Ну що, дивіться, хто казав, що 1 кВт може зняти з генератора. Чайник 2 кВт, мотор асинхронний 3 кВт, да, нагрузка почти 6 ампер. Ще ремень може буксує, бо треба ставити двохручейний, два ремня, бо може пробуксовувати. Зараз включу лампочку. Ну, нагрузку, конечно, здорово пече. Зараз ось виключу і побачимо, скільки вольт сразу стрибне. Почти 100 вольт бере. Ну що, сказати, що мотор підгазовує, ні. Тобто, чи робить той, як сказати, регулятор. Та може і робить, щось підкавкує. Ну, більше він і не розганяє, я не знаю. Зараз може як закипить. Ну, еле жевре, понятно, 150 вольт. Боюсь даже выключать, может сгореть лампочка. Ну, понятно, 300 вольт сейчас даст. Хай же закипить. Десь літра води. Хто знає, як напряму чи получиться. Ну, хочу попробувати. Я сьогодні продовбався цілий день за цим. Все одно, я вам скажу, мало. І більше, мабуть, і не розкочегариш його. А оборотів дає 2800. Ні, більше 150 не підніма. Або ремень буксує.
Зараз трошки збавлю. Ну, 270. Это лампочка. Ну, все равно так от видно, що є мерехтіння. Так. А ну сейчас здорову болгарку. Ну що, генерацію воно не зрива, але все одно просадка дуже здорова. Оце таке. Ну, не знаю, що сказати. Мабуть, як для світа може бути і якісь маленьких нагрузок. Ну, воно, в принципі, робилось для того, щоб світ був. Щоб був світ, скажімо, на фермі. Сейчас. А бачите, ампераж бере тільки, показує з тої розетки, куди підключен оцей брехунчик. Та ладно, що толку ганять? Так. Думаю, що ремень, бачите, як тряпка. І він, ну, теплий, не скажу, що гарячий, теплий. А шків гарячий, значить, виходить, буксує. Бачите, от вам і ремень. А якщо натягнути так, щоб воно. Ну, треба два, значить, ставити. Раз. Хто? А може, це движка? Ні, движка ні. Ну, ремень гарячий. Ой, і цей гарячий. Мотор. Ні, мотор холодний. А шків теплий. Получається, буксує ремень. Надо два ручья. Або напряму попробовать. Я там уже натяжителі поробив. Ну нічого, надо все пробовать. Як там кажуть, идущий подолает путь, да? Може, ремень просто <coughs> як старий, нитки полізли і пробуксовує. Ну, така получилась серія. Всі кажуть, ти вже як Санту-Барбару знімаєш.
Я знімаю, хочу зробити, щоб хоча б на фермі він світ давав, бо бувають такі проблеми, що нема світа подовгу. І хоча б прогнати там витяжку, да лампочки були, щоб птиця поїла. Настав другий день. Ну що, скажу вам так. Пробував я напряму. І багато хто казав, що напряму мерехтить від, ну, пульсивної роботи мотор цього ДВЗ. Так і є. Я коли підключив, лампочка прям дуже мерехтить. Опять з вами погоджуюсь. Отака штука, ну, наверно, не знаю, може, не для цього мотора, не знаю, для якого мотора, бо бачив, і напряму роблять. І все вроде би не мерехтить, а може, мерехтить, ніхто не показує. Ну, сама історія, оцей варіант мені вже не заходить. Завтра куплю сюди двохручейний шків рідний на 55. А може, получиться купити на, ну, більший, по-моєму, на 70. Тільки така історія, що 50 на 55 стоїть 200 гривень, а то на 70 стоїть 600 гривень. І буду пробувати оцей 3 кіловатник 1420 обертів. Пробувати через шківи два ремня. Так, казав вам, що в попередній серії, що коли не собирав цього ящика, все було на колінах, на землі болталось, там скручено, кое-як, лампочка не мерехтіла. Вчора забрав, може, щось неправильно в цьому ящику закомутував. Уже і так, і так перекидав, все одно. Оце перекидав. Йо-моє. Оцей перекидав і сюди, і міняв містами, нічого не вийшло. Потім зробив напряму. Ну, коротше, що сказати? Надо робити через шківи. Це, мабуть, вже більше правильніше буде. Ставить ремні, два нових, не тряпку ту, що я ставляв, той, що там розтьопаний. Ай, ставить і, напевно, він буде, ну, такий аварійний більше. Бо багато там пишете, що та, він те не потягне, те не потягне. Дивіться, він не потягне, согласен, не холодильники, нічого. Але в відосі є чайник, він, ну як, грівся, понятно, що ремень буксує. Бо коли я прижимним роликом, так, ну, скажем, оцим роликом я його прижимав, натягував, то він, ну, якби Ну, якби трошки набирав потужність свою. Знімав я бачок, є там регулятор, але там були якісь пружинки не так, як у відео, бо я дивився відео, як там отрегулювати все той, бо цей мотор із мотособаки. І його розвивають по максимуму. Тобто цю пружинку, яка болтається там не та перша на тягі, а друга, її зжимають для того, щоб, ну, подати потужність на нього, щоб він не при якихось там оборотах не, ну, як би сказати, не скидав свою мощність. І оце, ну, з мотособаки. Так. Ну, більше не хочу там нічого обсуждати, тому що писали там, тобі не мішає нічого під ногами. Не міша, бо це така творча студія. Скажу коротко. Тепер дивіться, розібрав я цей габ. Оце не схема та Ларіонова. Підкажіть, бо оцю ж кришку зняв, де тут під бачком було. І ось 6 діодів. В схемі дивлюся, ну, схеми нема чіткої. Може, в кого є схема, скажімо, ну, чітка там, де видно кожний цей кембричок, бо бачите, може, ось 35-й, ось 25-й, 15-й. Може, ну, може, в кого є там отфотографіровано, скиньте, якщо можете, посилання. Так, зняв я цю крильчатку з трудом, помазав. Ну і буду далі щось думати. Багато, звісно, коментів по цьому габу. Ну, що вам сказати? Уже попадос є з ним, тому що по незнанню, ну, щось треба робити. Куплять його не знають, бо люди, причому купляють його, ізучають, а потім купляють. Ну, а я, як завжди. Тому що це довга історія. Розказувати, як я купляв, а в двох словах розкажу. Я відкриваю OLX і по городу Сумах дивлюся габи оці. Ну, у мене давно була ідея, я вам казав. І тут дивлюсь, в Сумах є два штуки. Один був однофазний на 2 кВт, а другий був трьохфазний на 2 кВт. Я давай прозванювати, світу нема, зв'язі немає, таке. Туди-сюди, коротше, дозвонився до начальника. Кажу, є такі, є такі. Він каже, бери, коротше, 3 по 2 кВт. Ну, ніхто не сказав, що 2 кВт це в сумарності на три фази. Це мені дзвонить продавець і каже, ну ти давай бігом рішай, бо тому що вже там мені з Полтави дзвонять і з Харкова заберуть. Ну я ж в істерике, давай, кажу, давай оставляй мені, Паша його зовуть. Кажу, оставляй мені 3 кіловатний, чи то 2 кіловатний трьохфазний. Він, ну все хорошо, приїжджай, забирай. Поїхали, забрали. Ну, що, ну, така історія. Я думаю, Що з нього буде, розкидати. Щось не буде. Ну, побачимо, будемо пробувати. Так. По поводу цього на фермі, дивіться, якщо ви дивитесь, слідкуєте за моїм каналом, на фермі є у мене, ну, в основному дивіться, там, де птичка сидить, птиця в клітках, там лампочки, всі економки. Так. Вон, кстати, та крильчатка лежить. Всі економки. І витяжка, яка робить, там на 60 Вт. Я думаю, навіть якщо я включу і піду виставлю, і 2 часа воно погудить, я думаю, цього достатньо буде. Понятно, що я там холодильників у мене нема. Можу ще попробувати насос. Там насос від стиралки качав воду нагору 40 Вт. По-моєму, 40 Вт. Понимаєте, там нагрузок нема. Ну, правильно ж некоторі пишуть. Автор не питається там, якби витягнути із нього. Мені хоча б отак для світу, да? Або буває, птиці, в чому проблема у бройлера? Ми вирощуємо бройлер, там теплий пол для, скажу, для птичок, для свиней, тому що коли маленькі були, їх треба гріти, бо там некоторі писали, ти за джакузі забув, ну то менше з тим. І коли це все буває таке, що воду накачать, і птичка, коли темно, вона сидить не їсть. Акумулятор ми вже один викинули. У мене є сотий акумулятор, я вже один поміняв. А що поміняв? Того, що оці діодки, ледки, навіть теж його висаджують в ноль. Коли інвертор там виключається примерно при 11,5 вольт, він уже не робить, виключився і все, в аварію сходить. Бо в мене є інвертор на 2 кВт. То оці ледовські ленти, оці ж такі, ну, метрові, вони висаджують акумулятор в ноль. Ну, я висадив і все, він, видать, коротнув, десь посипався, не знаю. Коротше, поміняли, 3000 віддали. Пишете, купи там інвертор хороший. Ну, правильно, що купити можна все, і генератор, і этот. Ну. А по поводу перемотки, так, ця тема знята. По поводу, для чого це генератор? Для света. В основному на ферму для света аварійний. По поводу цього габа, дзвонив я на перемотку. Коротше, у нас в городі, я по одному номеру набрав, у нас в городі не перематують. Каже, займаємося зараз дуже китайськими. Горять і медь, і алюміній, горить усе, і дуже, ну, здорова очередь. Ми, каже, ні раз габ не перематували. Кудись відправлять, ну, я ще не займався цим, чесно. Да, і пишу, що там ціна, звісно, як чугунний мост, то я перемотати, що проще, каже, купити двохфазний, однофазний 4 кВт, і буде вам щастя. Так що таке. Оставайтесь на каналі. В другому відео хочу розказати, один там підписник мене дуже задів, каже, я не знаю, каже, як там насчет буде робити воно чи не, але рейтинг і перегляди, і заробіток на Ютубі буде. В другому відео я вам хочу розказати про свій заробіток на Ютубі. Так що оставайтесь на каналі, підписуйтесь. Всім миру і добра. До зустрічі на каналі.